На стіл розклади. Тебе не був, не забуду дім.
Радіо Промінь. Рівне сто три еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Ви слухаєте Українське радіо Рівне. Перед мікрофоном ведучий Вадим Сем'яник, за операторським пультом Анатолій Бабак. Нагадаю, що в разі сигналу повітряної тривоги будемо вимушені перервати ефір і в такому випадку наполегливо радимо вам також йти до найближчого укриття і не нехтувати попередженням таким. Е, тепер пропоную перейти до нашої сьогоднішньої теми. Тож з початку воєнних дій близько сім цілих сім десятих мільйона українців були змушені покинути домівки й переїхати в інші регіони України або навіть інші держави. Багато хто з них втратив роботу. Тому питання пошуку роботи стало актуальним і критично актуальним навіть. Водночас набуло поширення і поняття примусової праці. Тож, що саме підлягає під визначення примусова праця і чому цій темі приділяється багато е, уваги? Будемо про це все розмовляти з гостею е, студії, якою сьогодні є Оксана Кондрачук, завідувачка сектором експертизи умов праці Управління Держпраці у Рівненській області. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня.
Власне, давайте визначимося із самим терміном, що ж таке примусова праця і чому, як ми сказали, цьому питанню е, приділяється так багато уваги зараз і варто приділити уваги зараз.
Загалом в Україні ратифікована конвенція про примусову чи обов'язкову працю ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І загалом зазначена конвенція надає таке визначення примусової праці, що примусова праця – це будь-яка робота чи служба, що її вимагають від особи, що, ну, загалом під загрозою якогось покарання, і для якої ця особа не добровільно не запропонувала своїх послуг. Чому саме зараз актуальна саме ця тема? Не для кого не секрет, що в нас дуже багато людей мігрують. Мігрують хтось за кордон, хтось мігрує в інші регіони. Фактично, хтось в пошуках безпеки, хтось у пошуках заробітку в зв'язку з втратою роботи. І загалом, якби морально-психологічний стан людей не є стабільним, і тому вважається, що такі особи можуть потрапити на гачок, на гачок роботодавців, які фактично можуть залучити до примусової праці.
Власне, це ще такий великий психологічний момент, який справді визначає цю можливість потрапити на такий, як на цей гачок, як ви сказали. Адже саме психологічний стан людини визначає її, скажімо так, швидке прийняття рішень, я так розумію. Ну, але це більше питання до психологів, з ким ви співпрацюєте, взагалі, з ким співпрацює Держпраця, ми поговоримо трішки пізніше. А взагалі, чи є якісь такі певні критерії, як розпізнати примусову працю, тобто якісь такі певні ознаки, і якою взагалі є ситуація, знову ж таки, на Рівненщині стосовно цього явища примусова праця?
Якщо говорити про самі ознаки, то я б могла виділити саме наступні ознаки. Це коли до особи можуть застосовувати фізичне або психологічне насильство, особу загнали в борги або застав... змушують саме відпрацьовувати якісь надумані борги. Роботодавець залякує, використовує вразливість особи у власних цілях. Найголовнішою ознакою, якою би хотілося, яку хотілося б виокремити, це те, що забирають паспорт, документи, які посвідчують особу. Змушувати можуть працювати в поганих і небезпечних умовах проти волі особи, ізолюють від світу, змушують працювати у віддалених місцях без засобів зв'язку, під наглядом камер і охоронців, примушують працювати понаднормово, що не оплачується, обмежують свободу пересування. Роботодавець свідомо затримує зарплату, щоб утримувати особу на роботі. Також роботодавець може запропонувати гарні умови, дуже гарну заробітну плату, але це все ж таки виявиться брехнею.
Власне, тим гачком, про який ви і сказали.
Так.
Власне, тут, я думаю, варто е, розширити цей термін і сказати, що, по суті, примусова праця – це те саме трудове рабство. Тобто ці терміни є, по суті, визначенням одного і тому самого явища.
Так, це зовсім тотожні значення.
Власне, навіть не має значення, чи особа працює в межах України, тобто області, наприклад, чи це відбувається трудовлаштування десь за межами України навіть.
Так, зрозуміло, що такі ніби, ніби роботодавці, роботодавці, аферисти, які можуть залучити до примусової праці, є не тільки за кордоном, а й, можливо, навіть на теренах нашої держави, можливо, і не тільки в прикордонних областях, де люди саме перетинають кордон.
А власне, якщо говорити про незадекларовані трудові відносини, якщо виділити саме цю ознаку, це може бути чинником на користь нелегальної праці?
Так, не укладений трудовий договір є одним із ймовірних якби, чинників примусової праці, оскільки тоді особа, їй невідомо, до кого вона працевлаштовується, в неї відсутні права, гарантії, вона не працює за правилами внутрішнього трудового розпорядку, який діє на підприємстві, установі, організації. Тоді Позбавляється як і соціальних гарантій, загальнообов'язкового соціального страхування. Ну і ще окремо хотілося б наголосити, тоді навіть держава не знає, в якого роботодавця саме та особа працює, навіть, можливо, і близькі рідні не будуть знати, в кого ж саме працює його там родич чи знайомий.
Власне, в таких випадках, я так розумію, що знову ж таки навіть ну, держава і всі ці органи, які займаються саме вирішенням подібних проблем, навіть не знають, з ким мають справу і як вирішити цю проблему на користь людини, яка потрапила в таку ситуацію.
Якщо інформація надходить від особи або від близьких, рідних такої особи, що дійсно є такий фактор, як примусова праця, можуть звернутися до компетентних органів держави, які можуть вирішити позитивно цю ситуацію і якби забрати з тенет саме таких роботодавців-аферистів і позбавити якби цієї проблеми.
Коли ми от згадали поняття незадекларованих трудових відносин, чи можна говорити про небезпеку виникнення явища примусової праці у всіх випадках, коли трудові відносини не декларуються? Тому що ми знаємо все ж таки, що є таке явище, і воно існувало достатньо давно, як оплата в конверті, наприклад.
Ну, це не тільки стосується оплати конверті, це і стосується і безпечних умов праці, в яких умовах працює, чим особа забезпечена, адже є, звісно, професії, в яких повинні бути як і спецодяг, так і певні там гарантії за те, що особа працює в таких умовах праці, та загальнообов'язкове державне соціальне страхування, що є актуально абсолютно для кожного, тобто для кожної статі, як для чоловіка, так і для жінки. Також тут треба виокремити неповнолітніх, яких можуть залучити до, фактично до примусової праці. Тому в кожному випадку саме стверджувати, ну, можливо стверджувати, що особа, яка працює за неоформленим трудовим договором, може бути піддана саме примусовій праці.
Тобто це вплив, власне, стосується того чи іншого конкретного випадку, і треба розбирати кожен із цих випадків.
Ну, я б не сказала за кожен цей випадок, я б виокремила саме осіб, яким би варто звернути увагу на те, що де вони в кого працюють і чи дійсно в них оформлений трудовий договір.
Угу. Зрозуміло. Власне, хотілося б ще раз сказати, тому що ми вже частково говорили про цей, про цей перелік, так би мовити, правил. І, власне, не буде зовсім лишнім, якщо ми переповторимо такі от речі. Тобто, які правила взагалі є для того, щоб, власне, під час пошуку роботи не стати жертвою примусової праці, і на що потрібно звертати увагу в першу чергу, а щоб було все нормально, скажімо так. А чого саме потрібно уникати насамперед і на що звертати увагу для того, щоб не потрапити знову ж таки?
Ну, для всіх би слухачів хотіла би зауважити на наступних факторах, коли не потрібно погоджуватись на роботу. Це коли на вас тиснуть і вимагають дати згоду негайно. І обґрунтовують це, наприклад, такими фразами, як «охочих багато, чекати не будемо». Тобто на працевлаштування будуть тиснути, щоб погоджувались одразу на ту чи іншу роботу. Наступним фактором це є те, що ми вже обговорили фактично, коли пропонують працювати нелегально. І стверджують, що ну, такою фразою можна її назвати, що не треба платити податки, тому зарплатня буде більшою. Ну, це є таким спокусливим моментом для багатьох, хто працевлаштовує, ну, йде на роботу до того чи іншого роботодавця. Ще таким основним фактором це є, коли не повідомляють назву або ім'я роботодавця та його реквізити. І обґрунтовують це тим, що яке це має значення. Однак хочу звернути увагу на те, що зараз є сервіси, їх можна легко знайти в інтернеті, за яких можна дійсно дізнатися, чи та особа є роботодавцем, чи не є роботодавцем, і навіть в окремих випадках прочитати відгуки про того, хто пропонує роботу. Також ми вже обговорювали, однак ще раз звертаю увагу, що можуть вимагати віддати паспорт або інші документи і стверджувати, що це необхідно для одержання дозволу, оформлення договору тощо. Також, можливо, такий фактор, коли вимагають плату за працевлаштування. Теж обґрунтовують тим, що мають компенсувати видатки на працевлаштування. Ще одним фактором є дуже важливим фактором, коли не потрібно погоджуватись на роботу, це коли не надають інформацію про роботу, яку треба виконувати. Зрозуміло, кожен іде на роботу, фактично має бути повідомлений про всі його права і обов'язки, про посадові обов'язки, що ж він буде все ж таки, і який тип і характер роботи.
Угу.
Ще один фактор, на який потрібно звертати увагу, коли все ж таки не потрібно погоджуватись на роботу, це коли пропонують завищену заробітну плату. Зрозуміло, що в кожному регіоні для кожного її посади є певний, якби, певна ставка заробітної плати і, можливо, від саме посадових обов'язків залежить і саме та заробітна плата, тому необхідно це все ж таки перевіряти по регіону і також по професії, посаді, яку в майбутньому така особа буде займати.
Власне, якщо людина потрапила в ситуацію, яка, по суті, підпадає під, виму, під визначення примусової праці, і вона в цьому вже задіяна, куди їй звернутися, якщо вона, власне, вже стала жертвою?
Загалом у нас в Україні діє єдина гаряча лінія, це три простих циферки п'ять два сім, куди особа може звернутися, якщо або близькі, рідні, знайомі, якщо знають про факти е, саме примусової праці. Якщо комусь з слухачів буде цікаво, або вони хочуть для себе продублювати на певні там на телефон чи десь дізнатися цю інформацію, в нас є сайт управління Держпраці в Рівненській області, де детально навіть е, зазначено, куди звертатися, якщо примусова праця відбулася на теренах інших країн. Це праця ін ю ей, навіть, можливо, на, ми співпрацюємо фактично з міграційною службою, тому, можливо, на їхніх теж інтернет-ресурсах дізнатися про ці всі контакти, якщо, не дай Боже, втрапили в таку ситуацію.
Угу. Власне, управління Держпраці співпрацює із міграційною службою, а з якими ще органами, установами співпрацює, власне, для вирішення цього питання?
Фактично, ми співпрацюємо з нашими соціальними партнерами, велике значення і в нас має це центри зайнятості, фактично, і в подальшому плануємо все ж таки розширити цей перелік, щоб більш кваліфіковано надавати інформацію і доносити її до, ну, до всіх жителів області.
Угу. Власне, якщо говорити про певні структури, які ми вже назвали, які на кого покладені функції в протидії явищу примусової праці?
На Державну службу України з питань праці, в тому числі управління Держпраці в Рівненській області, покладений обов'язок інформування загалом населення про зазначені факти примусової праці для уникнення саме цих фактів. Від початку кампанії в нас проходить кампанія з протидії торгівлі людьми, і фактично від початку кампанії ми <clears throat> доносили всю інформацію до внутрішньо переміщених осіб, однак нині ми інформуємо в місцях скупчення, щоб дійсно застерегти людей щодо саме цих фактів. Також спільно з міграційною службою проводилися інформаційні заходи, в тому числі серед іноземців, які отримали дозвіл на працевлаштування або проживають на території Рівненської області, щодо інформування про такі факти, виявлення таких фактів як примусової праці, так і вони в межах своєї компетенції щодо термінів перебування та фактично, якщо особи є іноземцями, то щодо терміну дію дозволу на працевлаштування разом із центром зайнятості, який видає такі дозволи.
А взагалі, чи можливо і від кого саме отримати заявнику, скажімо, якусь компенсацію від порушника трудових відносин? І якщо така передбачена, то в якому випадку є, от в якому, точніше, вигляді є ця компенсація? Ну і так само, чи є, можливо, позитивні вирішення таких питань в нашій області, якщо відомо?
В нашій області невідомо поки що про використання примусової праці, тому й невідомо саме про такі компенсації. Однак, як громадянин з із засобів масової інформації багато чула про те, що така компенсація все ж таки виплачується постраждалим особам.
Угу, зрозуміло. Що ж, наша програма поступово наближається до свого завершення. Знову ж таки, кілька основних рекомендацій, як не стати жертвою, буквально на тридцять секунд, і наша програма, по суті, завершується.
Щоб не стати жертвою недобропорядних роботодавців, загалом дотримуйтесь правил, це не віддавайте документи та мобільний телефон, майте електронні копії документів, не пересувайтесь поодинці, не сідайте в транспорт до незнайомців. Якщо все ж таки так сталося, то сфотографуйте номер авто і надішліть знайомим. Регулярно інформуйте близьких про ваше перебування, шукайте роботу і житло через надійні джерела, погоджуйтесь лише на офіційну роботу за трудовим договором, у підозрілих ситуаціях звертайтесь до поліції.
Тож ми сьогодні розмовляли на тему, як розпізнати та уникнути примусової праці, і нашою гостею була Оксана Кондрачук, завідувачка сектором експертизи умов праці управління Держпраці у Рівненській області. Програму для вас провів ведучий Вадим Сем'яник і за операторським пультом був Анатолій Бабак. Почуємось в наступних програмах. Бережіть себе, на все добре.
Українське радіо Рівне.